Страшний суд та палаючі дачі. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Отруєння димом. У місті Тернівка Павлоградського району у житловому будинку сталася пожежа. Рятувальники встановили, що внаслідок пожежі постраждав 13-річний хлопчик. Його було госпіталізовано до лікарні з попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння. Дитина знаходилася у стані середньої тяжкості. Вогнем знищено речі домашнього вжитку на площі 6 квадратів. Зрадниця з Укрзалізниці. Співробітниця Укрзалізниці надіслала представнику РФ відео із військовими ЗСУ, які охороняли міст у Дніпрі. Підозрювана уродженка Приморського краю РФ, яка тривалий час проживає у Дніпрі. Жінка надіслала співрозмовнику з Росії відеофіксацію міста розташування військових ЗСУ, які забезпечують охорону одного із мостів Дніпра. Підозрюваній обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави. Палаючі дачі. У місті Дніпро на Полтавському шосе спалахнули дачні будинки. До місця події було направлено рятувальників міста Дніпра та місцеву пожежну команду Обухівської селищної ради. Вогонь охопив дачний будинок, 4 господарчі споруди та суху траву. Загальна площа пожежі склала 55 квадратів. Також згоріло 3 гектари трави. На щастя, ніхто не постраждав. Страшний суд. У Дніпрі судитимуть колишнього настоятеля храму УПЦ за розбещення доньок. Розслідуванням встановлено, священнослужитель після смерті дружини мешкав із двома малолітніми доньками. Впродовж тривалого часу обвинувачений вчиняв розпусні дії стосовно дівчаток, яким на той момент було 11 та 12. Правоохоронцями також встановлено факти виготовлення та зберігання файлів порнографічного характеру за участю однієї із доньок. Священника затримано у квітні 2023 року. Наразі він перебуває під вартою. Діти вилучені з небезпечного середовища та тимчасово влаштовані до родини хрещеної матері. Небезпечні ревнощі. На Дніпропетровщині поліцейські затримали жителя П'ятихатської громади, який поранив дружину. Вночі між подружжям виникла сварка через ревнощі, під час якої чоловік завдав жінці удар ножем у живіт. 43-річну потерпілу госпіталізували до міської лікарні. З місця події вилучили знаряддя злочину – кухонний ніж. Наразі розслідування триває. Дощова аварія. У Дніпрі на вулиці Космічній сталася аварія. Зіткнулися дві машини – «Ауді» та «Кіа». За попередньою інформацією, водій «Ауді» рухався вниз вулицею Космічною у бік Перемоги. Однак через слизький асфальт машину занесло. Також попередньо водія машини «Кіа» забрали співробітники швидкої. Водій «Ауді», у свою чергу, не постраждав. На даний момент деталі аварії з'ясовуються. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами у соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам спокійного вечора та тихої ночі.